Moi, привіт! Minä olen Марія, мене звати Марія, і сьогодні ми розбираємо практичні завдання до теми відмінювання дієслів другої групи. Поїхали! Ось так виглядала наша тема в попередньому відео Verbityyppi 2, друга група дієслів. Практичних завдань у вас було три вправи, які вам треба було виконати, і ми зараз по черзі розберемо кожну з них. В першій вправі вам треба було знайти дієслова, які належать другій групі, і перекласти їх. Тобто тут дієслова зібрані різних груп від першої до шостої, і вам треба було знайти лише дієслова другої групи. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, то дієслова другої групи закінчуються на «да» або «де», і нам треба їх знайти. Дієслова kävellä не закінчується на «да», не належить другій групі, дієслова imuroida якраз закінчується на «да», і нам підходить це дієслово, воно належить другій групі, imuroida – це пилососити. Дієслово pestä не має закінчення «да», дієслово haluta не має закінчення «да», дієслово syödä має закінчення «да», тобто належить другій групі дієслів, syödä – це їсти, viedä знову має закінчення «да», знову належить другій групі дієслів, viedä – це відносити, nousta не має закінчення «да», kirjoittaa не має закінчення «да», vanheta не має закінчення «да», katsoa не має закінчення «да», а ось saada має закінчення «да», і це дієслово належить другій групі, saada – це отримувати. Korjata не має закінчення «да», juoda є закінчення «да», тобто належить другій групі, juoda – це пити. Tuoda знову має закінчення «да», підходить нам, обираємо його, tuoda – це приносити. Leipoa не має закінчення «да», mennä не має закінчення, käydä має закінчення «да», тобто нам підходить друга група, käydä – це відвідувати, istua не має закінчення «да», lukea не має закінчення «да», а ось voida, останнє дієслово, має закінчення «да», і це друга група, voida – це могти. Ідемо далі. В вправі другій вам треба було провідміняти дієслова другої групи, всі вони другої групи з займенником «те», тобто ви щось робите. Viedä, перше дієслово – це відносити, ви відносите, це буде те viette. Якщо ви пам'ятаєте, як ми відмінюємо дієслова другої групи, відкидаємо закінчення «да» і до цієї основи додаємо особові закінчення те viette. Soida відкинули «да», soida – це дзвеніти, те soitte – це ви дзвените, дзвоните, не знаю, як правильно сказати, напишіть мені в коментарі, як правильно українською це сказати, ви дзвеніте. Syödä – це їсти, ви їсте, це буде те syötte, відкинули да, додали закінчення те. Tehdä – це виключення, tehdä – це робити, ви робите, це буде те, те, те. Ви робите те, те, те. Käydä – відвідувати, ви відвідуєте, це буде те käytte, відкинули закінчення да, і у нас і додали особове закінчення те käytte. Nähdä – знову виключення, nähdä з займенником те буде мати форму те näette, ви бачите.
Haravoida – прибирати граблями, звичайне дієслово другої групи, відкинули да, у нас залишилося haravoi і додали особове закінчення те, te haravoitte. Uida – плавати, ви плаваєте, ми відкидаємо знову да, у нас залишається уй і додаємо закінчення особове те, те уйте, ви плаваєте. Tuoda – це приносити, відкинули да, в нас залишилося tuo і додаєте особове закінчення те, те tuotte, ви приносите. І останнє дієслово myydä – продавати, ви продаєте, відкидаєте закінчення да, у вас залишилося myy і додаєте особове закінчення те, те myytte. Ось і все. Якщо є якісь коментарі, будь ласка, пишіть. І остання вправа, вправа третя, вам треба було розкрити дужки, провідміняти дієслова в правильній формі. Всі ці дієслова належать другій групі, і поїхали розбирати з першого речення. Aamulla me, зранку ми, syödä їсти, aamiaista kello 9. Зранку ми їсти сніданок о 9. Нам треба сказати, ми їмо. Відмінюємо дієслово syödä займенником me. Відкидаємо закінчення да, у нас залишається syö, і додаємо особове закінчення, яке відповідає займеннику me, це буде закінчення me. Me syömme. Aamulla me syömme aamiaista kello 9. Зранку ми їмо сніданок о 9 ранку. Друге речення. Voisitko sinä, у нас там є tuoda kirjan, чи можеш ти принести книжку? У нас є дієслово tuoda, але тут є невеличка хитрість. В фінській мові, якщо у вас іде два дієслова підряд, наприклад, ти можеш принести, у вас є дієслово могти, можеш, ви його відміните, і принести, у вас наступне дієслово друге, ви його залишаєте незмінним, не змінюєте його, так само, як українською мовою. Ти можеш принести. Ви не змінюєте це дієслово, тобто у нас дієслово tuoda залишається незмінним взагалі, бо в нас дієслово sinä провідмінене же voida, могти. Чи можеш ти принести книжку? Tuoda не відмінюємо. Якщо не зрозуміло, пишіть. Третє речення. He juoda maitoa kahvin kanssa. Вони п'ють молоко з кавою. Juoda. Juoda – пити. Просте дієслово другої групи, відкидаємо закінчення да, у нас залишається juo, і додаємо особове закінчення, яке відповідає займеннику he, це закінчення vat. He juovat maitoa kahvin kanssa. Вони п'ють молоко з кавою. Четверте речення. Пекка imuroida lattiaa nyt olohuoneessa. Пекка пилососить підлогу зараз в вітальні. Я бачу, що тут невеличку помилку я написала, її треба виправити. Тут lattia буде з двома буквами А. Lattiaa. Чому? Поговоримо трохи пізніше. Тому можете тут виправити, що тут lattiaa, отак буде.
Imuroida – це пилососити, звичайне дієслово другої групи, відкидаємо закінчення да, у нас залишається imuroi, imuroi. І ми пам'ятаємо, що в другій групі дієслів, коли ми відмінюємо дієслово займенником він або вона, ми тут нічого не додаємо, нічого не подвоїмо, тобто у нас залишається суто основа дієслова. І в нас таке залишиться Pekka imuroi lattiaa nyt olohuoneessa. Пекка пилососить підлогу зараз в вітальні. П'яте речення. Minä, я, плавати uimahallissa keskiviikkoisin ja perjantaisin. Я плавати в басейні по середам і п'ятницям. Ми маємо провідміняти, сказати «я плаваю». Дієслово uida, просте дієслово другої групи, відкидаємо закінчення да, в нас залишається ui, і додаємо особове закінчення, яке відповідає формі займеннику minä, це закінчення n. Minä uin. Я плаваю в басейні. Minä uin uimahallissa. Шосте. Щось там tehdä ruokaa aina kotona, mutta joskus he, щось там syödä ravintolassa. Ви готуєте їжу завжди вдома, але інколи ви їсте в ресторані. Що тут? Дієслово tehdä виключення. Дієслово tehdä з займенником he має форму tekevät. Ви можете подивитися на слайдах в попередньому відео, там, де є про виключення дієслова tehdä і nähdä. He tekevät ruokaa aina kotona. Вони готують їжу завжди вдома. Mutta joskus he, але інколи вони syödä вже в нас просте дієслово. Ми просто відкидаємо закінчення да, у нас залишається syö і додаємо особове закінчення, яке відповідає займеннику he, це закінчення vät. He syövät ravintolassa. Ще раз. He tekevät ruokaa aina kotona, mutta joskus he syövät ravintolassa. Вони готують їжу завжди вдома, але інколи вони їдять в ресторані. Me. Наступне, сьоме. Me, щось там nähdä Hannan huomenna. Ми побачимо Ханну завтра. У нас є дієслово бачити. Нам треба його провідміняти з займенником me. Ми щось робимо. Nähdä знову виключення при відмінюванні воно буде мати форму näemme. Me näemme Hannan huomenna. Ми побачимо Ханну завтра. Восьме речення. Tavallisesti herätyskello soida kello 7. Зазвичай будильник дзвенить о 7 ранку. Дієслово soida, звичайне дієслово другої групи, ми тут відкидаємо закінчення да, в нас залишається soi, і будильник – це він, але ми пам'ятаємо, що коли в нас є дієслово другої групи з займенником він або вона, ми нічого подовжувати не будемо, нічого не додаємо, ніяк не змінюємо. У нас залишається лише основа дієслова soi без змін.
Herätys kello soi kello 7. Не подовжуємо останню голосну, як було в дієсловах першої групи. І останнє дієслово syksyllä suomalaiset haravoida. Восени фіни прибирати граблями. Нам треба сказати, прибирають граблями. Дієслово haravoida – просте дієслово другої групи. Ми відкидаємо да, не залишається haravoi. І фіни, suomalaiset, можна замінити займенником he, вони, і тому ми будемо додавати і закінчення, яке відповідає займеннику вони, тобто це закінчення vat. Syksyllä suomalaiset haravoivat. Восени фіни прибирають граблями. На цьому все. Всі три вправи ми розібрали. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, залишилися якісь запитання, будь ласка, пишіть мені, я з радістю дам відповіді на них. Підписуйтеся на наш канал обов'язково для того, щоб дізнаватися про вихід нових відео першими. Так само підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах, в Instagram і Facebook. Ви можете побачити ці посилання в описі до цього відео. Я дякую вам дуже за перегляд і побачимось скоро. Kiitos paljon ja nähdään pian. Moikka!